Вітаю! Сьогодні хотіла би поговорити про те, коли таки варто звертатися до офтальмолога. Адже очі дають нам чи не найбільшу інформацію щодо зовнішнього світу. А тому збереження високої гостроти зору – це велика відповідальність кожного з вас. Отже, по-перше, зниження гостроти зору на далеку або близьку відстань, викривлення прямих ліній, плаваючі, літаючі мушки перед очима, блискавки або подібні світлові ефекти. Будь ласка, звертайтесь до офтальмолога, це дуже серйозні скарги. А також головний біль і втома очей. Всі ми зараз дуже багато часу проводимо перед гаджетами і можемо відчувати дискомфорт, сухість, почервоніння, зуд очей. Сучасна офтальмологія може вам в цьому допомогти. Ну і, звісно, гострі запальні захворювання, які супроводжуються болем, набряком, почервонінням і виділенням з ока. Тож хочу нагадати вам про важливість щорічних перевірок зору. Наша клініка Amel Smart турбується про ваші очі кожного дня.